І що ж, з вами був Golden Freddy, і це був найнаркоманніший. Як ви бачили, якби він, як він ходив на відосі, тут він є. Зараз. Ось, бачите? Мені здається, це в мене камера поламалась, чи що це? Ну, коротше, ось. Вам. Ну, щось це було так. Типа того. А ти звідки взяв? Телек? А, він тебе зарядився. Добре, ну що ж, з вами був Golden Freddy, Freddy і...
Самраз Данило.
Самраз Данило. Він має свій канал. Е, як називається?
Самраз Данило.
Ну, Самраз Данило. Його канал називається Самраз Данило. Підпишіться на його канал, підписуйтесь на мій канал. Е, всім пока-пока.